Ще в мене є отакий мікродемон. Но сталася біда. Як бачите, в нього бракує двох лапок. Це сталося в такий спосіб, що він, коли я убирав в нього в цьому контейнері, він рішив піти. Ну і, собственно, коли я його ловив, він потеряв дві лапки. Це грустно на самом деле. Ну, але він зараз готується до линьки. І одна, ну не одна, ну дві-три линьки, і лапи повністю відростуть. Це, якщо що, Caribena Versicolor. Я покажу цю, блядь, як вона буде доросла. Картинку, фотку. Фотокартинку.